Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з різних українських магазинів. І перше це буде замовлення моє з Rozetka. Значить, отака ось велика баночка, тут аж літр, це екстракт хвойний, я вже такий придбавала, але півлітру, вирішила вже більший придбати. Значить, з мінералами та мікроелементами на основі бішофіту полтавського. Дуже класний екстракт, значить, він що робить? Заспокоює нервову систему, покращує сон, нормалізує тиск. Класно ним приймати ванну, розслабляє, дуже гарно заспокоює сустави хворі. Використовую і я, і мамі своїй я придбавала, тому дуже класно. Так, наступне також не перший раз придбаю. Також бішофітом, мені щось він дуже сподобався. Значить, це ополіскувач для ротової порожнини. Органічний, без фтору, ментолу, ефірних олій. Він такий не дуже насичений, я люблю більш такі, знаєте, термоядерні, але по ціні мені сподобалось, тому я вирішила придбати. Тут аж півлітру надовго хватить. Значить, можете почитати, що він і для чого. Ось такий ось буде в запас, тому що лісовий бальзам, звичайно, найкращий, але він дуже подорожчав. Значить, і ось такий ось, це новий, я ще такий не пробувала. Значить, е- що він робить? Парадонту. Цікаво буде спробувати. Ну, я думаю, вони нічим не будуть відрізнятися, тому що ціни у них однакові. Я думаю, щось, можливо, за смаком трішки різнитиметься. Так. Наступне, значить, я придбала, були гарні акції. Ось таке ось капучино, я вже його пробувала, значить, мілкою. Значить, це шоколад і горіхи. Так що спробувала, дуже класно, значить, ось інформація. Хто його виготовляє? Виготовляє його Німеччина. І я вам скажу, коли виготовляються ось такі ось напої в Німеччині, у них смак різниця, чим те, що виготовляється в Україні. Я вже пробувала і порівнювала це від Jacobs. п'ять ложечок я кладу чайних на чашку. Звичайно, воно швидко використається, але е, смачне. Я люблю такі всякі, всілякі кавові напої, тож аж п'ятсот грамів. Там були різні смаки. Ось дивіться, які тут є. Ну, правда, заліплено. Ось таке було звичайне капучино, шоколадне і, здається, лате.
Буду пити. Наступне, значить, ось така ось копчена паприка. Це вже, знаєте, щоб хватило надовго. Тут триста грамів її, я відсипала мамі, тому що ми з нею на двох її брали. Ось тут така інформація, нічого такого сверхъестественного не написано. Приємно пахне. Використовувала вже, мені сподобалося. Це для маринування і м'яса, і для риби, тобто для будь-чого. Ось так. Ось і така баночка дуже вигідно придбати. Так, наступне від обліпіха. Я вже брала і крем для рук, і крем для ніг, а це придбала пінку для вмивання. Так, це тут терміни, інформації тут ніякої немає. Тут була така ще, як бірочка, я її вже викинула, мені вона не потрібна. Тут, здається, триста мілілітрів, я думаю, хватить надовго. Приємний аромат, легка освіжаюча, буде в запас і гарно в використанні. Так, і останнє, що було в разі... Ні, не останнє, ще ось такий ось, забула вам показати, боді баттер. Це з апельсином та манго, з амарантовою олією. Fresh Juice, класна фірма, приємні дуже аромати, пробувала і піну для ванни, і скраб для тіла. Все супер. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Почитайте тут інформацію, що воно робить. Класне. Виготовляє Україна. Воно тут закрите, тому відкривати ще не буду. У мене є використання там. Від Avon я користуюся. Ось так от. Ага, і останнє це такий ось набір. Він як подарунковий, але його, я його придбала для себе, тому що я давно хотіла від цієї фірми спробувати продукцію. Ось так все запаковано класно. Тут навіть такий бантик, я ж кажу, на подарунок це буде супер. Значить, і що в нього входить? Ось такий ось набір цукерок з соленою карамеллю. Такі тут невеличка грамовка, сто шістдесят грамів. Можете почитати склад. Склад дуже класний, немає рослинних жирів, я тут дивлюся. Шоколад, какао, масло. Ну, спробую, яке воно буде. І навіть горішки там, і мигдаль, і гіркі абрикосові ядра. Ну, дуже цікаво, тому це ще й його виготовляє Україна, дивіться, місто Київ.
Ось так ось, ось така коробочка. Значить, наступне це ось такий ось шоколад. Значить, я його бачила тільки в Сільпо, але там такі доволі небюджетні ціни. Ну і так воно виходить по ціні не дешево, але захотіла спробувати. Дивіться, там і журавлина, і горішки, і пелети шоколаду. Зараз я вам тут склад покажу. Також класний, значить, шоколад молочний, какао, цукор, какао, масло, сухе молоко, фундук в карамелі, калети темного шоколаду, журавлина сушена. Що тут іще? Фісташка в карамелі, кешю, сто двадцять грамів. Також невеличка така плиточка, але дуже класно, вже з нетерпінням хочу спробувати. І останнє, що було в цьому пакуночку, значить, ось так ось запаковано, цікаво, це е, солена карамель. Ось так ось з ваніллю двісті п'ятдесят грамів, доволі таки е, об'ємна баночка, можна буде спробувати. Значить, там є і по пів кілограма, але в цьому наборі двісті п'ятдесят грамів. А цікаво також, що воно з собою представляє. Ось такі ось солодощі. Тим паче, що це українське, таке, знаєте, вже на вигляд виглядає дуже презентабельно, як сказати на українській, поки не прийшло в голову. Ось так, ось ще така ось гарна, гарний такий пакетичок буде, куди його поставити тут, щоб не заважав. Значить, і по цінам я вам скажу, тут зберегла трішки чек. Паприка копчена сто двадцять чотири гривні, набір триста двадцять дев'ять, Якобс сто п'ятдесят дев'ять. Ага, ще я вам не показала зараз ось такі ось також суперфуд, ядра коноплі забула. Класна штучка, двісті п'ятдесят грамів. Дуже корисна, почитайте, що вона і для чого. Містить жирні кислоти, омега три, омега шість. Да, ціна доволі небюджетна, сто шістдесят дев'ять гривень. І сімдесят гривень це фреш джус, масло для тіла. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Воно має дуже приємний смак. Е, схоже, щось суміш, як насіння звичайне соняшникове і гарбузове. Його е, дві столові ложки або дві десертні ложки на день достатньо буде. Ось дивіться, тут десь написано. Порція дві столові ложки тридцять грамів і містить аж вісім грамів білку. Також придбала з мамою на двох, щоб і вона спробувала. Ну, все-таки для організму це буде якась користь. Ось так от. Переходимо на натуральну продукцію.
Так, і останнє це я завжди без Аврори не обійшлося. Це ось такий ось крем оцінили двадцять сім гривень, він щось зимою стоїв п'ятдесят аж. Він для обличчя на зиму сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий ось поки запа-, запаяний. Буде в запасик. І ще в Аврорі вже давно дивилася палеточку, її оцінили. Раніше у нас коштувала шістдесят дев'ять, здається, а зараз за сорок дев'ять. Ось такий ось набір. Хайлайтер, контур, рум'яна і бронзер. Тут чотири і два грами. Небагато. Ось так ось виглядає. Зараз зроблю свотч, але це не виглядає як хайлайтер, звичайно, а схоже на пудру. Зараз я вам покажу. Таке доволі шовковисте. Контур, рум'яна. Ну, і бронзер це, мабуть, використовувати його більш як тіні, тому що зараз сюди покладу. Ось. Це ось типу хайлайтер, але це звичайна пудра. Це скульптор-бронзер. Це рум'яна такі симпатичні і сяючий бронзер, але це таке дуже занадто буде темне, тому буду використовувати як тіні. Ось так от. Ну, хотіла придбати, дочекалася знижок, тому вирішила купити. Значить, ще забігала в Watsons, там були також знижки, щось чи сорок відсотків знижка, чи п'ятдесят відсотків. Ось такий ось хайлайтер від Eveline. Це запечений. Значить, тут були купа наліпок, здирала їх, і воно все, бачите, і ця штучка здерлася, надпис. Значить, вісім і п'ять грамів. Eveline мені подобається, ось так ось виглядає. Такий, да, тверда форма в ньому. Ось так ось сяє. Ось, дивіться, такий доволі делікатне сяйво, але я думаю, нашарувати можна буде сяяти гарно. Ось так ось класно. І також за сорок чи за тридцять відсотків знижки це бюджетний бренд з Watsons, Kiss чи Quiz. Значить, це ось така тональна основа, тридцять мілілітрів, невеличка така баночка, значить, колір один, порцеляна. Поки не буду я його відкривати, в мене є використання аж сто мілілітрів від Enough, тому хай буде в запас. Надіюся, що не буде дуже жовтити. Ось так от. І ось такі мої були покупочки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!